Вітаю вас, шановне товариство! В Dota два вийшло нове оновлення – Дар Дракона. Ні, це не новий патч. Тут немає якихось кардинальних змін в плані геймплею, фіксів і так далі. Новий патч буде трошки пізніше, коли ви дізнаєтесь знову ж таки у цьому відео. Це оновлення присвячено місячному новому року, а іншими словами китайському новому року, і Valve завжди випускають якийсь унікальний контент до цієї події. Тому у цьому відео ви дізнаєтесь все, що вам потрібно знати. І основні зміни – це нова скриня з однією унікальною шмоткою, котрої не було взагалі ніколи в доті, бан читерів, про це важливо і довго я буду пояснювати. Ну і, звісно ж, про фікси багів в доті. Тому готуйтесь дивитись, але, будь ласка, не забувайте підписуватись і писати коментарі. Це дуже важливо і допомагає просувати це відео. Розпочнемо, напевно, з основного, за чим я, і я думаю, як і ви, сумували, за новою скарбницею. Тут сімнадцять нових сетів. Є абсолютно все, що вам, я думаю, сподобається на будь-яку роль. Але є також абсолютно унікальний сет, котрого, ну як сет, це, це на трон вішається взагалі ваш. Такого я в доті не пам'ятаю, такого точно ніколи, ніколи не було. Давайте по порядку. Ось Темпларка, Джакіро. Джакіро мені подобається, Темпларка дефолт. Марс виглядає непогано, але у мене дуже хороший сет на Марса. Морфлінг топ, як на мене. Кентавр також файно виглядає. Ну таке, типу, нормальне, не вау, а просто норм. Інвокер виглядає стильно. Медуза нічого особливого взагалі. Мавпа виглядає класно, ставлю лайк. Є Фенікс, але тут ось таке яєчко у нього круте. Сам сет е, такий собі, але я думаю, що можна кастомізувати його просто під ультимейт і буде виглядати дуже файно. Огр ось такий з масками. Пак, ну це морський коник, я не знаю, це не схоже на пака. Брюмастер. Виглядає, до речі, ось так, як в стилі китайського такого брюмастера, доволі непогано. Марсі мені подобається, крутий сет, не дарма вони її поставили на заставку в доті. Мортрец, точніше, Фантомка. Дивіться, тут фішка цього сету полягає в тому, що він кастомізується з арканою. І якщо ви будете носити цей сет з арканою, це виглядає доволі таки файно. ЦМ-ка доволі таки рідкісна, з персоною на ЦМ-ку якраз таки вона взаємодіє, тому виглядає дуже кльово. Абадон ось такий. Я не знаю, до речі, на що його поставили дуже рідкісним, бо, ну, як на мене, сет, ну, я б не сказав, що вау. Типу так, він на драконі наче літає, бігає точніше, але, ну, нічого особливого не бачу. Ось такий Primal Beast взагалі топ, як на мене, дуже ефектно виглядає. Ну і далі ось цей неймовірно рідкісний дракон. Сьогодні буду на стрімі намагатися його вибивати. Що ж це таке? Давайте покажу. Дивіться, заходите в демо, і тут нова опція з'явилася в цьому патчі, що демо прям ось так, ось таке з'являється, де якщо кастомізований під гру якийсь айтем, то саме безпосередньо в лобі ти заходиш. Ось так літає дракон, ось така тінь спочатку з'являється, потім він летить ось так. Задайр абсолютно зеркально відбувається.
І сідає ось таким чином на трон, захищаючи його. У Дайр він також сидить. Особливість в тому, що якщо хоча б у однієї людини в грі буде цей артефакт, його будуть бачити абсолютно всі.
My sentiments as well.
Тобто це також е, допоможе, там, наприклад, не тільки тобі, там, не тільки одній людині вибивати, а взагалі будь-якому е, гравцю в команді.
Very well.
Ну і ось таким чином він літає, постійно намагається захищати трон.
Silent as mist.
Звуки він е, ніякі більше. А хоча ні, дивіться, тут е, навіть є звуки, котрі е, від нього, як і в цій скрині, можна почути, щось я думав, що їх е, не буде.
Way ahead of you.
Але це, напевно, коли ти тільки поряд з троном відходиш. Мені б не хотілося ці звуки чути протягом е, гри, скоріш всього, тільки тут.
Agreed.
Тим не менш, сет виглядає, ну сет точніше, а ось цей айтем виглядає, цей дракон дуже ефектно, такого в доті не було, і тут я ставлю лайк. Друзі, також нещодавно я пішов зіграти в доту на акції, на кому ще. І от що з цього вийшло. Оцініть, наскільки життєва ситуація. Ну що, в доту можна і на акції зіграти.
Что, русские есть?
Андрій, ти чуєш, що той антимаг говорить? Та там дефолтна російська лайка, ти що не чуєш?
А, блін, так а я нічого не чую. Знаєш чому? Все тому, що у мене топові навушники Pro X два Lightspeed від Logitech G. Вони не дадуть вам почути ніяких зайвих звуків. А, ну нікнейм у нього взагалі топовий. <laughs> Побіг по міду на один тридцять, nice. Посилання на навушники в коментарях під цим відео. А тепер ми переходимо до основної події, котра трапилась в доті. Це масовий бан читерів. Читерів банили і раніше, але не в таких масштабах, як Valve зробили сьогодні. Це була велетенська проблема, насправді, в доті останнім часом. Кількість гравців, ну, на хай П Т С їх ще не так багато, але на low M M R, те, що кажуть мої підписники, те, що кажете ви, те, що взагалі навіть бачу я сам, це, ну, величезна проблема. Бо кількість людей, котрі грають або з мапхаком, тобто вони бачать, де знаходяться ворожі герої, або грають з якимось читом на Vision, вона останнім часом зашкалює. І ось е, найбільш кричущий приклад, ось цей гравець на Луні. Він попадається зі мною вчора в одній команді. І дивіться, що від... А, от такий от прикольчик. Дота крашиться, коли я мотаю гру. Нормально. Ну, звикайте, це після патчів завжди таке трапляється. Так, давайте спробуємо ще раз. Не турбуйтесь. Е, ну, насправді мотається наче нормально. Так от, дивіться, показовий момент в цій грі був в тому, що ось на цьому таймінгу ворожі герої натискають smoke. Ось тут. І ось таким чином намагаються мене загангати в топі. І Луна, знаходячись на бот-лінії, вона починає пінгувати і казати, що вас гангають, смаці, back.
Як ти це знаєш? У нас тут варди стоять, але герої в смоках не були на цьому моменті. Ну, а, загалом зрозуміло, як він це знає, що це просто один е, мізерний читак, і е, що з такими робити? Правильно м'ютити. М'ютити і не користуватися інформацією, котру він дає. Це суто моя логіка, я не вважаю, що це правильно е, користуватись послугами такого читера, е, котрий буде допомагати тобі грати в грі, бо, ну, окей, ти зараз з ним переможеш в цій грі, але ж він проти тебе може попастись і таким же чином перемагати проти тебе. Ну, типу, П Т С є П Т С, але навіщо взагалі е, грати з читами в доті? Адже, ну, наприклад, ти граєш на хай M M R з читами, так? Е, ти там досяг якогось відносно великого рейтинга, що тебе можуть потестити в командах. Але хто тебе буде тестити, якщо всі будуть знати, що ти читак? Тобто ти хорониш свою потенційну кар'єру задля чого? Ну, я, я цього не дуже розумію. А навіть викаблучуватись цифрами великими ти не зможеш е, серед своїх друзів, тому що всі будуть знати, що це читер, і будуть думати про тебе, що, блін, да, він же читак, все зрозуміло. Загадка для мене, котра, напевно, не має ніякої відповіді поки що, чому люди використовують такі чити. До речі, я наче помотав, більше у мене не крашиться дота. А, ні, крашиться, дивіться. І ось така от історія, я в телеграмі скину скріншот, можете подивитися. Хоча, друзі, які тут можна дати взагалі поради? Чекайте оновлення, тому що перевірка навіть файлів гри, вона не допомогла. Я знову зайшов, перемотую і крашиться. Просто хотів забайтити на телеграм, щоб ви підписались, тому підпишіться і можете в коментарях написати, що я, я забайтив, я зрозумію, звідки ви. І так, тепер ми поговоримо про те, що турбує, до речі, багатьох людей в коментарях, як я помітив. Багато хто використовував Overwolf, Overplus і так далі. Я, чесно, не розбираюсь в усіх цих історіях. Почнемо з тієї проги, котра змінює, наприклад, шмотки. Друзі, якщо ви гадаєте, що це не чіт, ви помиляєтесь. Зараз я поясню вам чому. Так, чіт, котрий я показував до цього, він напряму впливає на гру, і, відповідно, ти е, з більшою долею ймовірності можеш перемогти. Чіт на шмотки тобі не допоможе перемогти, тільки твої очі будуть дивитися е, ну, за тим, як у тебе виглядає кращий герой, хоч у тебе цього сету немає. Але це чіт з іншого боку. Це чіт по відношенню до тих людей, котрі ці шмотки насправді купляють, тобто вони витрачають ці гроші. А людина, котра е, користується цією прогою, вона отримує, ну там, я не знаю, е, платить, платить там людина за це підписку чи ні, чи там купляється, чи це безкоштовний софт, уявлення не маю. Тобто ви читите, займаєтесь читінгом е, з тим, м, порівнянні з тими людьми, котрі купляють цю шмотку. Все доволі таки логічно. Не кажучи про те, що будь-яка програма стороння, котра змінює файли гри, вона заборонена. Це являється читом по визначенню. Так само і зі статистикою Dota Plus, наприклад. Припустімо, ви заходите в гру.
І у вас показує чіт стату ворожих, наприклад, гравців, тобто гравців протилежній команді. Ви бачите, що проти вас, наприклад, грає якийсь гравець, котрий постійно грає на Міпо. Бере його на first pick чи на last pick, що у нього високий winrate. Так само цей гравець може брати там умовного е, Хускара на last pick, так само закривати на міду. Це вже дуже цінна інформація. Так, її можна отримати, якщо ти відкриєш умовний там Dotabuff, скопіюєш його профіль, якщо він публічний, ти це побачиш. Але це дуже довго, дуже багато часу займає на стадії драфту. Ти не встигнеш перевірити всіх гравців, і це також дуже допомагає саме апати П Т С, і це стата. Ну і плюс це функціонал якийсь із Dota Plus. Така сама історія. Ти використовуєш софт, котрий є в Dota Plus, тобто за котрий люди платять регулярно за підписку в Доті. Відповідно, я би дуже не радив користатися взагалі, використовувати будь-які сторонні програми, котрі змінюють файли гри. Друзі, грайте чесно, від цього набагато кайфовіше перемагати, аніж потім визнавати те, що ой, мене вакбан забанили, там, ай-яй-яй, що робити. Ось такі повідомлення, наприклад, як ви зараз бачите після того, як виходить в Доті патч. До речі, а для тих, хто Overplus чи Overwolf юзає, там у них в Діскорді, це я на Reddit побачив, людина зайшла, там у них є окремий Діскорд, і там, ну ось так все приблизно виглядає. Там невдоволенню немає меж. Ну і звісно, додали ще багфікси. Давайте швидко пробіжимось по тому, що тут пофіксили, може ви з цим зіштовхувались в своїх іграх і вам це буде корисно. Ну, найбільш корисніше, я думаю, це те, що іноді Рошан мог, міг сам по собі піти і гуляти по мапі. Це <laughs> доволі таки розповсюджене явище, чи міг застрягнути, знаходитись не там, де він був, тому, сподіваюсь, нарешті це виправили. Спойлер, це виправляли і до цього не дуже сильно допомогло. Також з внутрішньоігровими посібниками Valve постарались цей раз, тому що вони були забагані. Я сподіваюся, тепер вони завжди будуть працювати і з ними все буде ок. Також доволі важливий момент, котрий допоможе багатьом гравцям, я впевнений. Е, дивіться, е, також про те, що захоплені застави не можна було захопити, знову виправили помилку. Але, до речі, не виправили баг, де ти пінгуєш на заставу в хайді, про котрий я розповідав, і ти не бачиш, і точніше ти чуєш по звуку, чи вона захоплена, е, чи ні. Тут поки що нічого такого немає. Про Eternal Shroud, дублон е, виправили, ну я навіть не помічав, якщо чесно, цей баг, що замість двох він дає два і п'ять мана регенерації. Е, підказка бульбашки, оперегу Шиви. А, помилка ефектів, Шива неправильно відображалась. Це я на Reddit бачив тему. Ну, це просто візуальний баг, нічого такого а, особливого. Також турборежим застосування Holy Persuasion, це скіл у Чена, а, не враховується множник золота за крипів, а, через яку чисельність перевага команди чи...
А, я, я, до речі, не знав цього, що оци у Легіонки працю-, працювали як е, старий шард, де вони додавали армору. Це новина для мене. Я такого не помічав, ну, насправді, тому що Легіонка просто зараз сміття герої, і я її е, в цілому не пікаю. З того, що я бачу, я не, не, ну, не можу сказати, що тут якісь, знаєте, кардинальні далі зміни. Тут е, такі ситуативні зміни по кожному з героїв. Єдине, що опір до магії від інтелекту, ось тут, повідомлення про вибір героя обома командами бачать усі. Е, в турборежимі додали цього, е, в турбо, я так розумію, не було. Під час використання компасу хитнувся шард Вінрейнджер, проблеми з підказками, тексти під час паузи оновили, під час великої кількості повідомлень із глобальних каналів. Тому що якщо в багатьох глобальних каналах знаходитесь, можливо, у вас падав F P S. Ну і тут таке доволі так величезне, ну не величезне, таке відчутне, напевно, виправлення по Ability Draft, багів всіх і чого тільки можна. Я Ability Draft не граю, можливо, ви граєте і помічали це, але, ну, давайте не буду кожне тут оновлення вам прочитувати. Також, наостанок, Valve сказали, коли вийде... А, хм, вони не сказали, коли вийде глобальний патч. Вони просто пояснили, що наполегливо працюють над майбутнім оновленням, воно буде масштабне. Вони назвали... Ну, я такого, до речі, не зустрічав. Дату вони не кажуть, але вони кажуть назву нового глобального патча. Він буде називатись Коронопад. І нам не терпиться його завершити. Але із цікавих новин, знову ж таки, котрі, котрі є в Телеграмі, друзі, вкотре вас закликаю, не пошкодуєте, якщо підпишетесь. Ось так виглядають вже злили іконки. Це, дивіться, це Аркана на Vengeful Spirit, Аркана на Скаймага до Дня Закоханих, це також про те, що я розповідав. І новий герой Рінгмастер. Ось так будуть виглядати їх іконки в доті в ось цьому новому патчі, котрий, нагадую, як він називається ще раз? Як він називається зараз, секундочку. Правильно, Коронопад. Коронопад, коли вийде, не зрозуміло. Але Коронопад, дякую. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Ось так Марсі вам махає. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, це дуже важливо. І побачимось з вами завтра. На все добре.